Добре, давайте тоді починати. Сьогодні 15 травня. Порядок денний на сьогодні такий. 1.1. Розгляд заяви ФОП Юрійчук щодо анулювання ліцензії. 1.2. Заява МПП «Циклон», переоформлення ліцензії. 1.3. Заява ФОП Когута щодо переоформлення ліцензії. 1.4. Заява ТОВ «Агроком», переоформлення ліцензії. 1.5. Заява ТОВ «Білнет» щодо переоформлення ліцензії. 1.6. Заява ТОВ «Алваріум» щодо переоформлення ліцензії. 1.7. Заява ПРАТ «Датагруп» переоформлення ліцензії. 1.8. Заява СП «Інфоком» переоформлення ліцензії. 1.9. Розгляд заяви ФОП Пузанова щодо переоформлення ліцензії. 1.10. Розгляд заяви ФОП Подхалюзіна щодо переоформлення ліцензії. 1.11. Заява ТОВ «Смартлайн Телеком» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.12. Заява ПП «Акерман Зернопром» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 13. Розгляд заяви ПРАТ «Північний гірничо-збагачувальний комбінат» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.14. Розгляд заяви комунального підприємства виконавчого органу Київради «Київтеплоенерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.15. Виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. 16. Розгляд заяв ДП «Нетгруп Телеком» щодо анулювання дозволів на користування ресурсів нумерації. 17. Внесення змін до рішення НКЕК від 1.05.2024 року. 2.1. Внесення змін до порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром. 2.2. Розгляд проекту наказу Міністерства економіки про затвердження змін до уніфікованої форми акту, складеного за результатами проведення планової чи позапланової перевірки за дотриманням суб'єктом господарювання вимог законодавства в сфері формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. 3.1. Внесення змін до складу робочої групи з опрацювання пропозицій до граничних тарифів на користування кабельній каналізації електронних комунікаційних мереж. 3.2. Розгляд подання КРАІЛ від 03.05.2024 року. 3.3. Уповноваження на підписання меморандумів про взаєморозуміння. Будь ласка, чи є питання щодо цього порядку денного? Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, Ірина Юріївна.
Шановний голове, шановні члени комісії, до вашої уваги представляю проект рішення про розгляд заяви щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати фізичній особі-підприємцю Юрійчуку Віталію Івановичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10684 для широкосмугового радіодоступу на території Івано-Франківської області на підставі нотаріально засвідченої копії свідоцтва про смерть фізичної особи суб'єкта господарювання. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується до розгляду проект рішення про розгляд заяви МПП «Циклон» щодо переоформлення ліцензій. Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України та на ліцензії на користування радіочастотним спектром малому приватному підприємству «Циклон» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номери ліцензії 88 86, 96 71, 97 48, 97 66, 10 635 для аналогового та цифрового транкінгового радіозв'язку, відповідно до додатків до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити фізичній особі-підприємцю Когуту Олександру Олександровичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10002 від 28.10.2019 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Агроком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10667 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до рішення. Прошу взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом номер 9436 не підлягає переоформленню відповідно до пункту 25 розділу 2 плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Білнет» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 10044 від 13.12.2019 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром, визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Алваріум» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10609 від 28.10.2021 року для широкосмугового радіодоступу, на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до цього рішення. Пропонується підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Дата Груп» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номер 10471, 10622, 10679 для супутникового радіозв'язку, згідно з додатками до цього рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити спільному українсько-німецькому підприємству у формі товариства з обмеженою відповідальністю «Інфоком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9726 від 26.10.2018 для широкосмугового радіодоступу, на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром фізичній особі-підприємцю Пузанову Віктору Леонідовичу та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номери ліцензій 9386, 9484 та 9639 для широкосмугового радіодоступу, відповідно до додатків до даного рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити фізичній особі-підприємцю Патхалюзіну Віктору Євгенійовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9361 від 11.01.18 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
А наступним пропонується розглянути проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Смартлайн Телеком» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Смартлайн Телеком» ліцензію на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу згідно з додатком до даного рішення, а саме частоти 5210, 5250 МГц у Сумській області. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується видати приватному підприємству «Акерман Зернопром» ліцензію на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу, а саме частоти 5170, 5210 МГц у Одеській області. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, підніміть руки, будь ласка.
Одностайно.
Далі.
Пропонується видати приватному акціонерному товариству «Північний гірничо-збагачувальний комбінат» ліцензію на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу згідно з додатком до рішення, а саме частота 5150, 5170 МГц у Дніпропетровській області. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується видати комунальному підприємству виконавчого органу Київради
Галина Ірина, добрий день. Доброго ранку. Дозвонились до пічки, буде він, ні?
Вікторія Вільямівна, виключіть мікрофон, будь ласка. Будь ласка, Ірина.
Да, пропонується видати комунальному підприємству виконавчого органу Київради Київської міської державної адміністрації «Київтеплоенерго» ліцензію на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу згідно з додатком до рішення. Це місто Київ, 5165, 5235 МГц. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Відповідно до пункту 2 частини 3 статті 17 Закону України про електронні комунікації, підпункту 2 пункту 2 розділу 5 порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку вирішила Виключити з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг фізичну особу підприємця Щербину Андрія Миколайовича, пункт 732, фізичну особу підприємця Дученка Олександра Васильовича, пункт 4074, фізичну особу підприємця Рійчука Віталія Івановича, пункт 3792. У зв'язку з припиненням підприємницької діяльності фізичної особи підприємця на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань про припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємця. Відповідні коди витягів з ЄДРПОУ зазначені, які відповідно до частини 1 статті 10 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань вважаються достовірними і можуть бути використані у спорі з третьою особою. Департаменту електронних комунікацій забезпечити виконання цього рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується проект рішення про розгляд заяв ДП «Нетгруп Телеком» щодо анулювання дозволів на користування ресурсом нумерації. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 78 Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, розглянувши заяви про анулювання дозволів на користування ресурсом нумерації ДП «Нетгруп Телеком», Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку вирішила: перше. Анулювати дочірньому підприємству «Нетгруп Телеком» дозволи на користування ресурсом нумерації 600 географічних номерів та національний код пункту сигналізації мережі СКС-7 на території міста Івано-Франківськ. Друге, Департаменту електронних комунікацій повідомити ДП «Нетгруп Телеком» про прийняття цього рішення та забезпечити його виконання. Третє, це рішення набуває чинності через 10 робочих днів з дня його прийняття. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути проект рішення про внесення зміни до рішення НКЕК від 1 травня поточного року номер 223. Пропонується у рішенні номер 223 про розгляд заяви ТОВ «Національна охорона» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром та додатку до нього цифри 446 97 058 замінити цифрами 420 89 374. Чим буде виправлено технічну помилку, допущену товариством «Національна охорона» у заяві про видачу ліцензії, поданій до НКЕК. Прошу підтримати.
Немає питань? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути проект постанови про внесення змін до порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром. Пропонується внести зміни до порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, затвердженого постановою НКЕК від 6 липня 2022 року номер 96, виклавши додатки 1, 2, 3, 9 до нього у новій редакції, що додаються. Даний проект постанови направлен на удосконалення порядку НКЕК, порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, що відповідатиме потребам користувачів, які здійснюють надання електронних комунікаційних послуг або які використовують радіочастотний спектр для власних потреб без надання електронних комунікаційних послуг. Відповідні зміни вносяться до форми заяви на видачу ліцензії та до форми реєстру, де буде уточнено мета користування спектром для організації надання електронних комунікаційних послуг або для технологічних потреб, які не пов'язані з наданням електронних комунікаційних послуг. Також даним проектом буде враховано можливість коректного заповнення суб'єктами господарювання плану освоєння радіочастотного спектра, що додається до заяви на видачу ліцензії, що дозволить проводити технічну експертизу з питань попередньої оцінки можливості виконання умов забезпечення електромагнітної сумісності запланованого радіообладнання для ліцензій, що встановлюють виключне право на користування зазначеним в ній радіочастотним спектром. Проект постанови пройшов процедуру громадського обговорення. Тож пропонується Департаменту радіочастотного спектра в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановні голово, шановні члени Національної комісії, на розгляд виноситься проект рішення про розгляд проекту наказу Міністерства економіки України про затвердження змін до уніфікованої форми акта, складеного за результатами проведення планової і позапланової перевірки за дотриманням суб'єктом господарювання вимог законодавства у сфері формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. До Національної комісії надійшов лист Міністерства економіки України від 1 травня цього року щодо погодження зазначеного проекту наказу. Проект акта вже неодноразово надходив до Національної комісії. Востаннє рішенням НКЕК від 27.12.23 його було погоджено без зауважень. Враховуючи зазначене та за результатами опрацювання, пропонується погодити зазначений проект наказу Міністерства економіки України без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
На розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до складу робочої групи з опрацювання пропозицій до граничних тарифів на надання в користування кабельної каналізації електронних комунікаційних мереж. Рішенням НКЕК від 20 березня цього року номер 136 було утворено робочу групу з опрацювання пропозицій до граничних тарифів на надання в користування ККЕ. Затверджено положення про робочу групу та її склад. З метою врахування пропозицій, що надійшли від Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛАС та Асоціації Телекомунікаційна палата України, Управлінням економічного регулювання розроблено проект рішення НКЕК, яке передбачає внесення змін до складу робочої групи, увійшли до неї Новікову Євгенію Олександрівну, директора дирекції по роботі з операторами ТОВ WNET Ukraine за згодою, та Попову Тетяну Володимирівну, голову Ради Асоціації Телекомунікаційна палата України за згодою. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, враховуючи рішення Ради національної безпеки і оборони від 20 квітня цього до протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор мережі інтернет, введеного відповідним указом президента, та плану організації з виконання, схвалений на засіданні Кабінету міністрів від 30 Квітня цього року, розглянувши подання комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, який надійшов до НКЕК 3 травня цього року, щодо переліку нелегальних вебсайтів, через які надаються доступ до азартних ігор на території України, проектом рішення пропонується рекомендувати постачальникам електронних комунікаційних мереж та або послуг забезпечити здійснення блокування нелегальних вебсайтів, на яких надається доступ до азартних ігор, згідно з переліку, наведеного у поданні КРАІЛ, що додається. Управлінню забезпечення діяльності забезпечити оприлюднення інформаційного повідомлення на вебсайті комісії для постачальників електронних комунікаційних мереж про прийняте рішення, а також доручальний пункт Департаменту правового забезпечення щодо інформування КРАІЛ та апарат РНБО про прийняте рішення. Прошу прийняти запропонований проект.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується, розглянувши лист Міністерства цифрової трансформації від 14 травня 2024 року щодо підписання меморандумів про взаєморозуміння, враховуючи важливість створення умов для ефективного функціонування та розвитку сфер електронних комунікацій, радіочастотного спектру, досягнення балансу інтересів користувачів, держави, суб'єктів господарювання, що провадять діяльність у сферах електронних комунікацій радіочастотного спектра, а також відновлення зруйнованих внаслідок бойових дій електронних комунікаційних мереж на території України, проектом рішення пропонується уповноважити голову НКЕК Животовського Олександра Миколайовича на підписання меморандумів, зазначених у листі Мінцифри. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Це останнє питання по цьому порядку денному.